Лекція десять. Булеві функції. Зміст десятої лекції. Розділ перший. Булеві функції для операцій з однією множиною. Розділ другий. Булеві функції для операцій з двома множинами. Розділ третій. Булеві функції в електротехніці. Розділ перший. Булеві функції для операцій з однією множиною. Нехай омега велике деяка множина. Її елементи будемо позначати омега маленьке. Нехай підмножина А омеги є непустою та підмножина А не співпадає з омегою. Будемо вважати, що х дорівнює один, якщо омега маленьке належить омега велике, та х дорівнює нуль, якщо омега маленьке не належить множині омега велике. Відомою операцією з однією множиною є доповнення. Якщо покласти функцію жі один від х дорівнює одиниця мінус х, то жі один від х дорівнює нуль, якщо омега маленьке належить множині А, та жі один від х дорівнює один, якщо омега не належить множині А. Таким чином, функцію жі один можна задати за допомогою таблиці значень. Таблиця один. Якщо омега належить А, то х дорівнює одиниці, жі один від х дорівнює нуль, жі два від х дорівнює один, жі три від х дорівнює один, жі чотири від х дорівнює нуль. Якщо омега не належить А, тоді х дорівнює нулю, жі один дорівнює один, жі два дорівнює нулю, жі три дорівнює один, жі чотири дорівнює нулю. У цій же таблиці наведені значення всіх інших булевих функцій однієї змінної. Ясно, що функція жі два відповідає тотожній операції над однією множиною, тобто жі два означає тотожнє перетворення множини А в себе. Функція жі три описує тотожнє перетворення множини А в омега. жі чотири описує перетворення множини А в порожню множину. Розділ другий. Булеві функції для операцій з двома множинами.
Нехай омега велике деяка множина, яку ми будемо називати універсальною. Її елементи будемо позначати омега маленьке. Розглянемо дві фіксовані підмножини А і Б з омега. Такі, що А – це непорожня множина, А не співпадає з омега, те саме стосується і Б, Б – непорожня множина, і Б не співпадає з омега. Для будь-якого омега маленьке з множини омега велике виконується тільки одна з чотирьох можливих комбінацій. Перше. Омега належить А і омега належить Б. Друга ситуація. Омега належить А, але омега не належить Б. Третє. Омега не належить А, але омега належить множині Б. І четверта ситуація. Омега не належить ні множині А, ні множині Б. В залежності від комбінації виконується або не виконується властивість омега належить об'єднанню множин А і Б. Якщо омега належить А і омега належить Б, то з цього випливає, що омега належить об'єднанню множин А і Б. Якщо омега належить А і омега не належить Б, то звідси випливає, що омега належить об'єднанню А і Б. Якщо омега не належить А, омега належить Б, звідси випливає, що омега належить А об'єднати з Б. І якщо омега не належить ні А, ні Б, звідси випливає, що омега не належить об'єднанню А і Б. Цю таблицю можна записати простіше, якщо використовувати булеві змінні. Булева змінна приймає тільки два значення. В подальшому будемо вважати, що цими значеннями є нуль та одиниця. Введемо дві булеві змінні ікс один та ікс два. Вважаючи, що ікс один дорівнює нуль, якщо омега не належить А, та ікс один дорівнює один, якщо омега належить А. А також зміну ікс два, яка дорівнює нулю, якщо омега не належить Б, та ікс два дорівнює один, якщо омега належить Б. Оскільки значення ікс один та ікс два визначають, належить омега об'єднанню А і Б або не належить об'єднанню, то цей факт являється функцією від ікс один та ікс два. Крім цього, ця функція сама є булевою та називається булевою функцією. Оскільки вона залежить від двох змінних, то вона називається бінарною.
Якщо позначити цю функцію буквою F, то попередню таблицю можна записати так. Таблиця два. Перший рядок ікс один, ікс два, функція еф один двох змінних ікс один та ікс два, що означає об'єднання множин А і Б, функція еф два змінних ікс один, ікс два, перетин множин А і Б, еф три від змінних ікс один та ікс два, симетрична різниця множин А і Б. Другий рядок. Якщо ікс один дорівнює один та ікс два дорівнює один, то функція еф один приймає значення одиницю, функція еф два приймає значення одиницю, функція еф три приймає значення нуль. Якщо змінні ікс один та ікс два приймають значення один та нуль відповідно, то об'єднання двох множин або значення функції еф один дорівнює одиниці, значення функції еф два дорівнює нуль, значення функції еф три дорівнює один і так далі. Аналогічним чином можна записати таблицю і для інших операцій з множинами. Таблиця три. Перший рядок ікс один, ікс два, функції еф чотири, еф п'ять, еф шість, еф сім, еф вісім, еф дев'ять. Другий рядок означає наступне. Якщо змінні ікс один та ікс два дорівнюють одиниці, то функції еф чотири, еф п'ять, еф шість, еф сім, еф вісім приймають значення нуль. Функція еф дев'ять дорівнює один. Якщо ікс один дорівнює один, а ікс два дорівнює нуль, то функції еф чотири, еф сім, еф дев'ять приймають значення один, решта функцій приймають значення нуль. І так далі. Пояснимо, що означають функції еф чотири, еф п'ять і так далі. Функція еф чотири відповідає парі множин А і Б, для яких визначається операція різниці між множинами А і Б. Для функції еф п'ять визначається операція різниці множин Б і А. еф шість відповідає парі множин А і Б, для яких розглядається операція доповнення до множини А. Функції еф сім відповідає операція доповнення множини Б.
F вісім відповідає порожня множина, і функції F дев'ять відповідає множина омега велике. Функції F шість та F сім є фактично функціями однієї змінної. F шість від ікс один, ікс два дорівнює жи один від ікс один. F сім від ікс один, ікс два дорівнює жи один від ікс два, де функції жи один та жи два визначено в один. Твердження один. Загалом існує тільки шістнадцять бінарних булевих функцій. Доведення. Кожна булева функція визначається таблицею своїх значень однозначно. Існує тільки одна таблиця, в якій третій стовпчик складається з одних нулів. Чотири таблиці, в яких третій стовпчик складається з трьох нулів та однієї одиниці. Шість таблиць, в якій третій стовпчик складається з двох нулів та двох одиниць. Чотири таблиці, в яких третій стовпчик складається з одного нуля та трьох одиниць. Тільки одна таблиця, в якій третій стовпчик складається з чотирьох одиниць. Ось таблиці значень решти семи бінарних булевих функцій. Таблиця чотири. Перший рядок ікс один, ікс два, еф десять, еф одинадцять, еф дванадцять, еф тринадцять, еф чотирнадцять, еф п'ятнадцять, еф шістнадцять. Другий рядок означає, якщо ікс один дорівнює один та ікс два дорівнює один, то функції еф десять та еф чотирнадцять приймають значення нуль, всі решта функцій приймають значення один. Якщо ікс один дорівнює один, а ікс два дорівнює нуль, то еф десять, еф дванадцять, еф тринадцять, еф п'ятнадцять дорівнює нуль, решта функцій дорівнює один. І так далі. Задача один. Довести, що еф десять відповідає парі двох множин А і Б, для яких визначається операція доповнення до об'єднання множин А і Б. еф одинадцять відповідає тотожному перетворенню множина Б в множину А. еф дванадцять відповідає Перетворення двох множин А і Б в множину Б. F тринадцять відповідає така операція над множинами. Доповнення до симетричної різниці множин А і Б. F чотирнадцять відповідає така операція. Доповнення до перетину множин А і Б. F п'ятнадцять. Доповнення до різниці множин А і Б. F шістнадцять. Доповнення до різниці Б і А. З цих функцій виділяються F десять та F чотирнадцять. Перша відповідає операції над множинами, яка називається стрілка Пірса, а друга – штрих Шефера. Множина А стрілка Б складається з тих омега маленьких з омега, які не належать жодній з множин А та Б. Множина А штрих Б містить всі елементи омега маленькі з омега, крім елементів, що належать перетину множин А і Б. Твердження два. Це твердження складається з декількох тверджень. Перше твердження. Доповнення множини А дорівнює А стрілка Пірса А. Наступне твердження. А перетнути з Б дорівнює стрілка Пірса, що застосовується до двох таких множин. А стрілка А, Б стрілка Б. Третє твердження. Операцію об'єднання двох множин можна здійснити, використовуючи тільки стрілку Пірса. Доведення. Дві булеві функції рівні, якщо співпадають їхні таблиці значень. Властивість А випливає з рівності F шість від ікс один ікс один дорівнює F десять від ікс один ікс один для всіх можливих ікс один. Для властивості Б необхідно показати, що F два від ікс один ікс два дорівнює F десять від двох аргументів. Перший аргумент F десять від ікс один ікс один, другий аргумент F десять від ікс два ікс два.
Для доведення С треба скористатися твердженнями А, Б та правилами Де Моргана. Зробіть це, будь ласка, самостійно. Таким чином, операції доповнення, перетину та об'єднання можна здійснити, використовуючи тільки стрілку Пірса. Задача два. Довести, що операції доповнення, перетину та об'єднання можна здійснити, використовуючи тільки штрих Шефера. Теорема один. Єдиними бінарними булевими функціями, яких достатньо для побудови будь-якої іншої бінарної функції, є стрілка Пірса та штрих Шефера. Доведення. Нехай функція h, що залежить від двох змінних ікс один та ікс два, є такою бінарною функцією, за допомогою якої можна побудувати будь-яку іншу бінарну функцію. Якщо h від один один дорівнює один, то еф шість та еф сім не можна побудувати за допомогою однієї h. Доведемо це від супротивного. Нехай h від один один дорівнює нуль. Оскільки еф шість виражається тільки через h, то еф шість від ікс один ікс один дорівнює функція h, що залежить від двох аргументів. Ці аргументи ми позначили трьома крапочками, де замість трьох крапочок стоять деякі комбінації виразів h від ікс один ікс один. Однак, якщо омега маленьке належить омега, то ікс один дорівнює один, і тому h від ікс один ікс один дорівнює один за припущенням. Застосовуючи послідовно це правило до виразів три крапочки, приходимо до h, що залежить від двох аргументів, кожен з них ми позначили три крапочки, дорівнює один, що протирічить значенню еф шість від ікс один ікс один дорівнює нуль для ікс один дорівнює один. Задача три. Довести, що h від нуль нуль дорівнює один. Таким чином, таблиця значень функції h має вигляд.
Перший рядок ікс один, ікс два, h від ікс один, ікс два. Другий рядок. Якщо змінні дорівнюють одиниці, то h дорівнює нуль. Якщо перша змінна дорівнює один, друга нуль, то h дорівнює зірочка. Якщо ікс один дорівнює нуль, а ікс два дорівнює один, також h приймає значення зірочку. І якщо обидві змінні дорівнює нуль, то h приймає значення один. Якщо у другому та третьому рядках таблиці стоять нуль та нуль або один та один, то таблиці відповідають функціям еф десять та еф чотирнадцять, тобто операціям стрілка Пірса та штрих Шефера відповідно. Якщо ж там стоять нуль або один, то ця таблиця відповідає функції еф шість, тобто операції доповнення до множини А. Однак функція еф дев'ять не може бути виражена через еф шість. Найпростіше це довести, якщо перейти до відповідних операцій над множинами. Припустимо від супротивного, що еф дев'ять виражається тільки через еф шість. Це відповідає умові, що омега може бути отримана з А з використанням тільки операції доповнення, тобто омега дорівнює доповнення до трьох крапочок, де три крапочки означає деяку послідовність операцій доповнення. Якщо ця послідовність складається з парної кількості операцій доповнення, то отримаємо рівність омега дорівнює А, яка неможлива. Приклад такої послідовності – доповнення до доповнення А дорівнює А. Якщо ж у цій послідовності непарна кількість операцій доповнення, то приходимо до рівності омега дорівнює доповнення до множини А, яка також неможлива. Задача чотири. Довести, що одиниця та нуль у другому та третьому рядках також неможливі. Розділ третій. Булеві функції в електротехніці. Електричний ланцюг, що містить тільки двохпозиційні перемикачі, може бути представлений за допомогою діаграми, на якій біля кожного перемикача записується ідентифікатор булевої змінної. Дивись рисунок один. Рисунок один.
Якщо змінна ікс один приймає значення один, то струм йде через цей перемикач. Якщо ж вона приймає значення нуль, то ні. Аналогічне правило виконується для інших змінних. Умовою проходження струму верхньою гілкою схеми є еф два від ікс один ікс два дорівнює один. Умовою проходження струму нижньою гілкою є еф два від ікс три та жі один від ікс один дорівнює один. Дивись означення один та два. Умовою проходження струму для всієї схеми є еф один, що залежить від двох змінних. Перша змінна – це функція еф два від ікс один та ікс два. Друга змінна – це функція еф два від ікс три жі один ікс один дорівнює один. Схема номер два. Умовою проходження струму для схеми два є наступна умова. еф один, що залежить від двох змінних. Перша змінна – це функція еф два від ікс один та ікс два. Друга змінна – це функція еф два, що в свою чергу залежить від таких змінних. Перша – еф один від ікс три ікс один, жі один від ікс два. Значення функції еф один має бути рівним одиниці. Легко переконатися, що ця рівність еквівалентна такій: еф один від ікс один та еф два від ікс три жі один від ікс два дорівнює один. Тому схема два еквівалентна більш простій схемі три. Задача п'ять. Деяка країна населена мешканцями, кожен з яких або завжди говорить правду, або завжди бреше, і які відповідають на питання тільки так чи ні. Мандрівник підходить до перехрестя доріг, одна з яких веде в столицю, а інша туди не веде. На перехресті немає жодного знаку, який би вказував напрямок. Проте тут стоїть місцевий мешканець. Яке питання, що потребує відповіді так чи ні, повинен задати мандрівник, щоб вибрати потрібну йому дорогу?
Вказівка до задачі п'ять. Нехай ікс один означає висловлювання «зустрічний абориген завжди бреше». ікс два означає висловлювання «дорога, що йде ліворуч, веде в столицю». За допомогою відповідної таблиці істинності побудувати таку булеву функцію, аргументами якої є ікс один та ікс два, щоб відповідь аборигена на питання, чи істинна ця функція, був так, тоді і тільки тоді, коли ікс два істинно. Дякую за увагу!